Собачий автомобіль у нас в продажі норм чи стрьом? Гав? Василь, скажи, будь ласка, торгуватися на, на, при першому дзвінку в п'ятсот доларів це норм чи стрьом?
Стрьом.
Чому?
Та бо нащо взагалі торгуватися?
Надо купляти по повній ціні. Красавчик. Нікіта, скажи, будь ласка, якщо хлопець купує B M W, то це тільки для того, щоб цепляти дівчат?
Звичайно.
Так це норм чи стрьом?
Це норм.
<laughs> Це нормально, правильно. А в тебе яка машина, B M W?
Опель.
Тому в тебе немає дівчини?
На жаль, так.
Павло, скажи, будь ласка, норм чи стрьом замовити автомобіль з США з Water Level, але Run and Drive?
Норм.
Чому?
Тому що перевіряємо машину і дешево можна зіграти.
А якщо дельфін?
Ботан чорний.
Ігор, скажи, будь ласка, біток поміняти на біток із США норм чи стрьом?
Норм.
Чому?
Бо всі так роблять.
Ти так робив?
Тільки так і роблять.
Красавчик. Денис, скажи, будь ласка, взяти автомобіль в розтермінування від нашої компанії норм чи стрьом?
Норм.
Чому?
Бо вигідно.
Вигідно чим?
Та всім.